Повертаючись до важливості відстроювання свого вихідного положення, хочу звернути вашу увагу на м'язи тазового дна. Вони мають бути в нас зафіксованими, працювати в статиці, низ живота підтягнутий. І тільки в такому положенні ми з вами виконуємо всю вправу від початку до кінця, аж до того моменту, поки не почнемо відпочивати. Для чого це робиться? В нас діафрагма не тільки від'єднує легені від органів черевної порожнини, а є ще одна діафрагма, яка від'єднує органи черевної порожнини від органів малого тазу. Коли ми з вами робимо зусилля, ми даємо тиск на органи брюшної порожнини, тим самим на діафрагму. Діафрагма в нас тисне на органи малого тазу, витиснюючи їх з нашого організму. Для того, щоб запобігти всяких непотрібних жіночих птозів і для того, щоб не повидувати з себе грижі і геморой, нам потрібно весь час фіксувати ці м'язи. Ми затиснули все всередині і підтягнули м'язами преса догори, зафіксували поперек і тільки в такому положенні починаємо з вами працювати.